Номер тисяча одинадцять. З першої ділянки зібрали сорок два мішки цибулі, а з другої двадцять дев'ять. З другої ділянки зібрали на сімсот п'ятнадцять кілограмів цибулі менше, ніж з першої. Скільки кілограмів цибулі зібрали з кожної ділянки? Запишемо коротко умову. У нас є перша ділянка і в нас є друга ділянка. З першої ділянки зібрали сорок два мішки, а з другої двадцять дев'ять мішків. Так, невідомо кілограмів цибулі. Невідомо кілограмів цибулі і там, і там, те, що нам треба знайти, але нам дещо ще відомо, що з другої ділянки зібрали на сімсот п'ятнадцять кілограмів менше, ніж з першої ділянки. Так, перша дія. Так, у нас є, є тут кілограми, і е, на сімнадцять кілограмів менше з другої ділянки зібрали. А на скільки мішків менше зібрали з другої ділянки? Ми можемо дізнатися, якщо від сорока двох віднімемо двадцять дев'ять. сорок два відняти двадцять дев'ять, це буде тринадцять в дужечках мішків. Пояснення. З другої ділянки зібрали менше, ніж з першої. Друга дія. Тепер ми знаємо, що з другої ділянки зібрали на тринадцять мішків менше, і з другої ділянки зібрали на сімнадцять, на сімсот п'ятнадцять кілограмів менше. Тобто в тринадцяти мішках у нас є сімсот п'ятнадцять кілограмів. Можемо ми дізнатися, скільки міститься в одному мішку? Можемо. Ми сімсот п'ятнадцять поділимо на тринадцять. сімдесят один перша цифра і друга цифра, ще п'ятірку знесемо. Дві цифри. тринадцять. Це в нас е, виходить як десять. Значить, сімдесят один це як сім поділити на один дорівнює сім, але ми бачимо, що сім буде забагато, бо десять помножити на сім – сімдесят, і ще двадцять один, сімдесят додати двадцять один буде дев'яносто один. Давайте спробуємо на шість. вісімнадцять, сімдесят вісім теж бачимо забагато, бо в нас сімдесят один, значить беремо п'ять. п'ять перша цифра. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. п'ять на один – п'ять і один – шість. сімдесят один мінус шістдесят п'ять буде шість. Менше за тринадцять, значить правильно, і зносимо ще п'ять. Бачимо, що це це саме число. Щоб отримати шістдесят п'ять, ми брали по п'ять, значить ще раз візьмемо по п'ять. п'ять помножити на три – п'ятнадцять.
шість, шістдесят п'ять мінус шістдесят п'ять буде нуль. У нас вийшло п'ятдесят п'ять. Що це? Кілограмів. Тут далі напишу. Цибулі у одному мішку. І третя дія. Якщо в одному мішку п'ятдесят п'ять кілограмів, то тепер ми можемо знати, скільки і в сорока двох мішках кілограмів, і в двадцяти дев'яти. Так, скільки в сорока двох буде мішках кілограмів, якщо в одному п'ятдесят п'ять? Множимо сорок два помножити на п'ятдесят п'ять. десять, двадцять один. десять, двадцять один. Додаємо нуль, один, три, два. Вийшло дві тисячі триста десять. Пишемо кілограмів. Пояснення не пишемо, бо це вже у нас відповідь на питання задачі. Друга, четверта дія. Так, якщо в одному мішку у нас п'ятдесят п'ять, а в двадцяти дев'яти двадцять дев'ять множимо на п'ятдесят п'ять. сорок п'ять, десять, чотирнадцять, сорок п'ять, десять, чотирнадцять. Додаємо п'ять, дев'ять, п'ять, один. У нас вийшло тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять в дужечках кілограмів. Це буде, е, з якої? Це буде з другої ділянки. Але ми ще можемо дізнатися четверту дію іншим способом, другий спосіб. Е, якщо ми знаємо, що вже знаємо, що з другої ділянки, з першої ділянки зібрали дві тисячі триста десять, а з другої на сімсот п'ятнадцять кілограмів менше, то ми би могли від двох тисяч триста десяти відняти сімсот п'ятнадцять, і в нас має вийти таке саме число. Перевіримо. десять мінус п'ять – п'ять, нуль мінус один не можна, позичаємо десять мінус один – дев'ять, тут вже не три, а два, позичаємо дванадцять мінус сім – п'ять, і тут вже не два, а один. У нас вийшло тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять кілограмів. Таке саме. Значить, все зробили ми правильно і можемо писати відповідь. Відповідь. Скільки кілограмів цибулі зібрали з кожної ділянки? Так, з першої ділянки зібрали дві тисячі триста десять кілограмів цибулі, кома, з другої тире тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять кілограмів цибулі. Молодці! Задачку вирішили.